Вітаю! Сьогодні ми з вами поговоримо про стовбурові клітини. Але перед тим, як ми до них дійдемо, нам з вами варто почати. І почати нам з вами варто спочатку. А саме з заплідненої яйцеклітини, з однієї єдиної клітини, якою ми з вами колись були. Поступово розвиваючись, ця клітина призвела до того, що ми з вами зараз такі, як ми є. Величезний багатоклітинний організм, буквально багатоклітинний, в нашому організмі знаходиться від тридцяти до сорока трильйонів клітин. Так, а колись ми були однією клітиною, і як наслідок в процесі розвитку це призвело до ось цього. Мало того, наступний цікавий факт говорить нам про те, що оці тридцять-сорок трильйонів клітин відрізняються між собою. І ми з вами можемо це дослідити, бо знаємо, що у нас є нейрони, клітини головного мозку, які мають певну особливу будову і відрізняються від інших клітин. У нас з вами є, наприклад, клітини, які входять до складу кісток. Так? Це остеоцити, клітини кісткової тканини, які будуть відрізнятися від нейронів, і в них буде тверда навколоклітинна речовина, яка, власне, робить наші кістки міцними. Або в нас з вами є клітини серця, які теж відрізняються від цих двох видів клітин, тому що ці клітини виконують принципово іншу функцію. І от постає питання, як? Як з однієї клітини утворилося так багато клітин, які мають таку саму Д Н К, але при цьому так по-різному виглядають і такі різні функції виконують? І відповідь на це питання – це процес диференціації, тобто процес поступової зміни клітин таким чином, щоб вони стали конкретними клітинами організму і виконували якусь певну функцію. Отож, у нас з вами є оця от перша клітина, яка називається зигота, тобто запліднена яйцеклітина. Ця запліднена яйцеклітина для того, щоб стати багатоклітинним організмом, має ділитися. І, відповідно, вона починає процес поділу. Ділиться спочатку на дві клітини, потім на чотири клітини і так далі, і так далі, і так далі. На певному етапі оці клітини, які є, називаються тотипотентними, від слова потенціал, тобто можливість. І ці клітини дійсно мають можливість стати будь-якою клітиною у вашому організмі. А наш же з вами ембріон поступово починає формуватися, і клітини все більше діляться, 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 діляться. І тут у нас уже з вами утворюються плюрипотентні клітини, які мають трошки більш обмежений потенціал і вже чіткіше знають, у які клітини вони перетворяться.
Під знають я маю на увазі прочитають Д Н К таким чином, щоб стати певними клітинами. Далі після них у нас з вами утворюються мультипотентні клітини, які вже дадуть початок тим тканинам і органам, які будуть характерними для дорослого організму. Вони дадуть початок клітинам серця, клітинам печінки, клітинам мозку і тому подібне. І навіть зберігаючи свою мультипотентність, без сторонньої допомоги генної інженерії, клітини печінки не зможуть стати клітинами серця і навпаки. Тобто від тотипотентних клітин, які могли стати ким завгодно, ми з вами приходимо до мультипотентних клітин, які вже мають більш вузький профіль, скажімо так, тобто стануть або клітинами серця, або клітинами печінки, або клітинами головного мозку під дією факторів навколишнього середовища і навколишніх клітин. Яким же чином ми можемо уявити і розібрати даний процес? Ми пам'ятаємо, що Д Н К у нас знаходиться у вигляді хромосом. Зобразімо нашу Д Н К у вигляді хромосом. І оранжевим ми з вами позначили окремі гени, які є на цій Д Н К. Тепер припустимо, що для того, щоб клітинам стати нейронами, клітинами мозку, їй необхідно считати оці і оці гени. І, власне, нейрони з усієї послідовності, вони щитують саме ці гени для того, щоб стати нейронами. А наші клітини кісточок, наприклад, мають оцей і оцей ген щитати, щоб стати клітинами кісточок. Тобто, таким чином, з усього різноманіття Д Н К, яке в нас є в нашій тотипотентній клітині, уже наші спеціалізовані клітини обирають собі саме ті гени, які зроблять їх такими, як вони є. Більше про те, як працюють органи, які створені стовбуровими клітинами, ми дізнаємося на наступних заняттях. Отож, до нових зустрічей і нових знань!